Вітаю, як завжди, о цій порі програма «Ситуація» на телеканалі «Рось». Про останні надзвичайні події в області розповім вам я, Зоя Вовк, а зараз короткий анонс програми. На Пастерівській знову скандал. У Черкасах засуджено двох колишніх співробітників міліції. Контрабандист намагався вивезти з України культурно-історичні цінності. У Смілі затримали злодія, який грабував приватні будинки. Пожежі та багато іншого вже за мить. Ранок суботи став хвилюючим для підприємців ринку оптовичок на Пастерівській, бо їхня робота знову комусь заважає. Цього разу вони стали на заваді працівникам черкаського ка пе «Челуаш», які приїхали рити котлован без жодних попереджень та не пред'явивши дозвільних документів.
Муніципальної інспекції нашої міської. Я зараз з собою в мене немає, я на тім тижні приїду розказую.
А покажіть. А чого? Ну ви ж з нами приїхали балакати?
А попередньо я розказую, щоб ви знали, що земля виділялась під павільйони і торгівлю сільську.
Е, ми смисл знаємо. Я просто чого ви прийшли з нами балакати, ну, без офіціальних бумажок.
Так. Просто інформуємо, що буде міліція і можуть вилучати.
Вдруг ми тут якісь алкоголіки поб'ємо вас.
<laughs> Давай.
Ну тут же так кажуть, що ми тут якісь неадекватні люди торгуємо. Ну ви ж зі мною балакаєте, куди ви йдете?
Ні, я знаю, що нормальні, адекватні, але просто, щоб ви знали.
Комунальники зранку підігнали впритул до території ринку техніку, екскаватор та намагалися почати рити землю для прочищення зливової каналізації.
А у вас є якісь документи на якісь роботи, щоб ви тут проводили? У вас є ордер на розкопки?
Мені ордер ніхто не дає, я не знаю.
Ордера у вас немає. А що ж ви будете робити оце ж без ордера? Це ж протизаконні дії. Правильно? Не можна ж копати нічого без ордера. А ви ж приїхали на такій техніці.
Як розповідають торговці, екскаватор намагався рити землю прямо під машинами, з яких здійснюється торгівля. Люди обурилися та заблокували роботу комунальників. За словами працівників ринку на Пастерівській, до даних подій може бути причетний один з представників нової влади.
Добрий день.
У нас виникла проблема. Буквально в четвер, п'ятницю приїхали служби незрозумілі і захотіли розкопати у нас посеред базару яму. Пригнали, в суботу був пригнаний екскаватор і захотілося їм викопати яму. Все це пов'язують з губернатором, тому що він є власником фермерського ринку.
Ага, то причина от цього, тому що ви
Тобто, да.
Ну да.
саме губернатора зрозуміло.
Сьогодні вже чіпляють знаки в нас.
Да.
Сьогодні знаки вже чіпляють.
Сьогодні знаки ставили, в четвер закрили ветеринарну
Ніхто не знає, по чиїй
На яких
лабораторію по його
команді чіпляють.
підставах?
по, по вказівці.
А ви узнали, е, хто, від кого, причина яка, чому
А знаємо. А ми
На кого Ми не догадуємося. Нам не треба казати, ми знаємо.
Ця причина вже йде два роки. Після відкриття фермерського ринку ця причина йде вже, ну, більше двох років.
Третій рік уже.
От люди підказують, що от, отакий от тиск постійно. Постійно у нас перевіряючі служби, постійно у нас ГАІ, постійно санепідемстанції, ветеринарні перевірки. У нас за рік проходить близько шістдесяти перевірок.
У понеділок, чотирнадцятого квітня, підприємці з Пастерівської прийшли до Черкаської ОДА з вимогою зустрітися з Юрієм Ткаченком. Першою до людей вийшла його заступник Наталя Старікова. Вона намагалася сама розібратися у ситуації, що склалася на оптовичку.
Ну він же ж каже, що е, якщо є, то заасфальтовано.
Потрібно було погодити роботи. Все ж таки з підприємцями. А, сказати, наскільки це буде днів, скільки, що вони роблять, які роботи. І потім тоді, я думаю, що спокійно було все було.
Я вам показував, де чистити, почистити тут, де затоплюють, до, до Пастеровської цю трубу і продути водою.
Абсолютно неправильно зроблено. Тому потрібно виправити цю помилку, пояснити, наскільки, які роботи, коли вони закінчаться, і все, і заспокоїти людей.
Все. Більше не треба там нічого трогати. І по, по, по Пастеровськи, оті, де по асфальту.
Оце моя думка.
До підприємців прийшов і директор ка пе «Челуаш» Олександр Некипілов, запитань до якого було більше, ніж відповідей у самого директора.
Я знаю, по-чесному.
Приїхали у суботу з екскаватором. Чи був у вас на руках план, де саме потрібно рити? Чи ви навмання намагалися знайти ті люки? Друге запитання.
Я вам ще пояснюю.
Друге запитання.
Ну там видно, решітки видно
Якщо приїде...
Ви з якої, будь
там.
Я
ласка, з якої організації?
Теле, теле,
телерадіокомпанія «Русь», журналіст.
А,
Скажіть, будь ласка, якщо ви будете
журналіст, журналіст.
зрозуміло.
проводити ці роботи, на який термін вони будуть проводжуватися?
Значить, е- чесно сказати, я цього не знаю.
Це може, це може тривати...
Я скажу чого, тому що ти ж не знаєш ситуацію.
Значить, ви зрозумієте, що тільки коли під, е- ну, вскриття, ми не знаємо, що там робиться далі.
Спочатку
Нам не дають зараз доступ. Що ж я можу сказати, як доступу немає?
коли в нього буде доступ, і він побачить, який об'єм робить, він тоді може сказати.
Ми попросили тільки відкрити люки, не убрати техніку.
Пообіцяв розібратися у проблемних питаннях виконуючий обов'язки міського голови Черкас Віктор Білоусов. Він запропонував комунальникам не чіпати підприємців у період великодніх свят, а після разом з людьми піти шукати люки, які нібито вмонтовані у асфальт посеред ринку.
Я б зараз, в принципі, створив би незалежну комісію, не, не горисполкома, куди війдуть підприємці, куди війдуть, скажімо, там Народна рада, тобто комісію, яка не незалежна від влади, незалежна. І вивчити це питання, і як починалась роботи, чи потрібні ці роботи, об'єктивно, яка ситуація на ринку до цього і так далі, і так далі. От я вважаю, щоб туди, ну, скажімо так, не було правди по останній інстанції влади, а все-таки треба незалежну комісію, невеличку комісію створити із, я ще раз кажу, з громадських організацій, і зробити висновки, бо це, це ж не сьогоднішнього дня проблема.
Коли ми разом з вами поїдемо із комунальним підприємством шукати оті люки?
Е, е, Коли з ним поїдемо?
Да, і разом з вами, я так розумію, що всім потрібно їхати.
Ну, в суботу, в суботу я там був разом з ними. Е, Там е, все-таки, якщо об'єктивно чистити треба, але чи з такою технікою, більше того, з підприємцями домовленість є, що вони допоможуть, е, скажімо, е, зробити доступ до колодців, е, в тому числі, якщо і транспорт стоїть, і так далі. І далі. Тобто е, зараз треба е, все-таки почути людей і заспокоїти, і, можливо, і роботу зробити.
За годину згодився поговорити з працівниками ринку і сам очільник області.
Приймається таке рішення, щоб громадськість вивчила цю ситуацію, вивчила по лабораторії, вивчила ситуацію по ДАІ і по інших питаннях, що стосуються ринку на Пастерівській.
Через шість років після затримання на хабарі судили двох міліціянтів. Вони вимагали тридцять п'ять тисяч доларів за закриття кримінальної справи, яку порушили стосовно чоловіка. Коли дружина принесла п'ятнадцять тисяч доларів, перевертнів у погонах затримали на гарячому співробітники ес бе у. Вироком Звенигородського районного суду колишніх працівників внутрішніх органів визнано винними у вчиненні злочину, передбаченої частиною два статті триста шістдесят вісім прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Їм призначено покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з іспитовим терміном у три роки та позбавлено спеціальних звань капітан міліції та підполковник міліції. Апеляційний суд Черкаської області залишив вирок без змін. На Чернігівській митниці затримали черкащанина, який намагався контрабандою вивезти до Республіки Білорусь три старовинні ікони вісімнадцятого століття. Матір Божу з немовлям, святу Олену та Марію Магдалину, Господа Вседержителя вилучили та передали на мистецтвознавчу експертизу для встановлення їхньої історико-культурної цінності. Стосовно чоловіка розпочали кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. Цілий арсенал зброї зберігав у себе вдома житель Черкас. Чоловікові тридцять дев'ять років, він ніде не працює. Навіщо колекціонував у себе обрізи гвинтівок Мосіна, набої, патрони до автомата Калашникова, імітатори мін та саморобний глушник, не пояснив. Наразі у цій справі розбираються співробітники ес бе у. У Смілі двадцятивосьмирічний чоловік поплатився волею за те, що обкрадав приватні будинки.
Останній місяць почали надходити заяви до міського відділу про те, що невідома особа вчиняє крадіжки з домоволодінь в нічний час. Е, Проведеними оперативно-розшуковими заходами було встановлено, е, що даний злочин вчиняє двадцятивосьмирічний міс- місцевий житель, який є раніше судимим.
Е, На, на даний час вилучено частину речових доказів. Слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за ста- частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Зловмисника обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою.
Він виходив уночі, коли всі спали. В першу чергу не оминав ті двори, де не було собак. Проникав усередину будинку і робив свою тиху справу. На ранок господарі вже не знаходили ювелірні вироби та гроші. Непроханий гість не гребував побутовою технікою, електроінструментами і деталями до автомобілів. Вкрадене вивозив автомобілем до Черкас, де на місцевому ринку збував за низькими цінами. Невдовзі зловмисника затримали в одному із мікрорайонів міста. Доказом його злочинів стали мобільні телефони, які було викрадено напередодні, та свідчення потерпілих. Вже у міськвідділі міліції зловмисник визнав свою провину і розповів, що для того, аби купувати наркотичне зілля, потрібні гроші. А оскільки він ніде не працює, пішов на крадіжки. За такі справи йому загрожує позбавлення волі від трьох до шести років. У Жашкові родина з чотирьох осіб отруїлася парами бензину. Господар з вечора заніс каністру у веранду, а на ранок усім мешканцям будинку стало зле. Постраждалі – чоловік тридцяти шести, дружина тридцяти трьох та двоє дітей восьми та трьох років у лікарні. На даний час стан здоров'я потерпілих задовільний, загрози життю немає. У Золотоніському районі через коротке замкнення електромережі сталася пожежа у сараї. Ізоляція старої електропроводки не витримала перевантаження. Рятувальники ліквідували загоряння і попередили поширення вогню на розташований поруч житловий будинок. На щастя, на пожежі ніхто не постраждав. Горіло у Канівському районі в селі Михайлівка. На території приватного домоволодіння зайнялося у надвірній споруді. Пожежу ліквідували, а причину встановлюють. У селі Ташлик Смілянського району загорілося у житловому будинку. На щастя, у той час всередині нікого не було. Вогонь помітили сусіди, вони викликали рятувальників. Із загорянням впоралися швидко, збиток склав чотири тисячі гривень. Одна із версій – підпал. Де ще на тижні горіло на Черкащині, дивіться далі. двадцять дві тисячі шістсот гривень збитку нарахували внаслідок пожежі у надвірній споруді. Причиною стала несправна піч, яку господар розтопив напередодні. На ліквідацію загоряння були направлені сили Жашківської пожежно-рятувальної частини у складі трьох відділень та пожежній та спеціальній техніці. Завдяки професійним діям вогнеборців вогонь вдалося локалізувати. Горіло в Умані, зайнялося усередині приватного будинку. Ситуація трапилася вранці, коли господарі вийшли на роботу. Як вдалося з'ясувати, до пожежі в будинку призвела несправна піч, яку сорокашестирічний господар розтопив напередодні. Димохід всупереч вимог правил пожежної безпеки не мав спеціальної розділки, яка б захищала розташовані упритул горючі конструкції покрівлі житлового будинку. За фактом події проводиться перевірка. На щастя, ніхто не постраждав. На цьому у мене все. Бережіть себе і у будь-якій ситуації залишайтеся людьми.